Над містом колись журавель пролітав. У дзьобі багато дітей він тримав. І мовив, щоб добре було малятам усім, ось тут, між дерев, збудуйте їм дім. І дім збудували дорослі на славу, з великим басейном і світлим спортзалом. Казкові кімнати зробили вони, щоб діти щасливими завжди були. Зібрались дружньо ми на свято. Сьогодні всі в останній раз, щоб успіхів вам побажати і провести в перший клас.
Радіє літо, квіти посміхаються, і сонечко у всіх нас зігріває. Сьогодні в дружне коло ми зібрались, садок випускників до школи проводжає.
До побачення, садок, школа кличе діточок. Восени матусі нас поведуть у перший клас. Вже скоро, вже скоро ми підемо до школи. Зошити в портфелі, ми радісні й веселі.
Ви в садок до нас прийшли, коли дітками маленькими були. Батьки під віконцем стояли, за малят переживали, хвилювалися в ту мить. Ну чому ж він так кричить?
Як на гірку гойдалку всі разом збиралися, у зеленому садочку у квача ми гралися. До побачення, садочок, підросли ми трішки, жде дівчаток і хлоп'ят, перший клас і книжки.
Так, дні, мов птахи, пролітали, і діти ваші дорослими стали. Мріє росточок деревом стати, пташка маленька мріє літати. Вірить у диво кожна людина, Вірить матуся в доньку і сина. Наші малята вірять у казку, ту, що несе добро нам і ласку.
Ніколи, друзі, мрію не губіть, бажаннями хай проросте сповна. Нехай не дуже буде і великою, але насправді вашою вона.
Хай на вулиці мороз чи дощі, треба, щоб тепло було у душі. І тоді похмурі дні, сірі дні, ми співаємо пісні, ось такі пісні. Треба мріяти завжди. Час удачі в час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди, оживуть усі сади. Треба мріяти завжди.
Любі діти наші милі, будьте ви завжди щасливі, один одному всміхаєтесь, смієтесь, граєте, веселіться, дружбу ви завжди цінуйте і ніколи не сумуйте.
От і закінчилося наше свято. Ми вам бажаємо, малята, щоб були завжди ви щасливі, виростали лише в мирі, щоб завжди поруч із вами були ваші тата й мама. Добре, щоб усі навчались, ну а ми пишались вами.